Українська народна казка "Солом'яний бичок". Жили собі дід та баба. І були вони такі бідні, нічого не мали. Що зароблять, та й проїдять, та й нема. От баба й напалась на діда. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робити, взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували, а на ранок баба погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущиком та й приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, пасись, пасись, бичку, на травиці. Так примовляла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу біжить ведмідь з обдертим боком. Побачив бичка та й до нього. Хто ти такий? Питає. Скажи мені. А бичок йому: Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й ув'яз зубами, ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка хто зна куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь з бору бичка тягне. Вона тоді до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди впіймай його. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його у льох. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба вже погнала бичка пасти. Сама сіла під кущиком і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, пасись, пасись, бичку, на травиці. Доти примовляла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає вовк та до бичка. Хто ти такий? Скажи мені. Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай мені смоли засмолити бік, а то капосні собаки обідрали. Бери.
Вовк зразу до боку, хотів смоли віддерти. Дер-дер та зубами й зав'яз, що ніяк уже й не віддере. Хоче назад, та ніяк. Вовтузився з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка уже й не видко. Вона й подумала, мабуть, мій бичок додому побрів. Та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала. Дід і вовчика у льох укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула. Аж біжить лисичка. Ти хто такий? Запитує бичка. Я бичок-третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені соломи, голубчику, прикласти до боку, а то капосні хорти ледь шкурку не зняли. Бери. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув у погріб і лисичку. А далі й зайчика-побігайчика так упіймали. От як назбиралось їх, дід сів біля дверця та й давай гострити ножа. Ведмідь його й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури і собі, і бабі кожухи. Ой, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди. Взяв і випустив ведмедика. Сів біля дверця та й знову ножа гострить. Вовк його й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? А щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, діду, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Ну, гляди. І вовка випустив. Сидить далі та ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає: Ой, дідусю, ой, лебедику, а скажи мені, будь ласка, дідусю, а навіщо ти ножа гостриш? А у лисички, каже дід, гарна шкурка, на опушку й на комірець, хочу зняти. Ой, не знімай, дідусю, шкурки, а я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди. І лисичку пустив. Зостався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його запитує: Навіщо? А він і каже: А у зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички капелюх. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, сережок, намиста доброго принесу, тільки пусти на волю. Відпустив і його.
От переночували ту ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж тук-тук щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері стукає. Піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілу бочку меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг, аж у двері знов тук-тук. Повен двір овець вовк прогнав. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Відтоді стали вони жити поживати та й горя не знати.